Що стосується кадрової роботи, я вам скажу, що в нас кадрова робота постійно йде. У нас немає такого місяця або ще менше, щоб не були якісь зміни. Тому що є робота, є завдання, є люди, які справляються з завданням, цих піднімають на вищий щабель роботи державної, є такі, що не справляються з завданням, їм шукають іншу роботу, де б вони могли виконувати ті завдання, які перед ними ставить держава, і, зокрема, я.
За підсумками виборів.
Ну, за підсумками виборів, якщо ви маєте на увазі, в нас за підсумками виборів, ви маєте на увазі голів адміністрації чи якийсь начальник. Значить, специфіка яка? Я довіряю керівникові в районі, якого я ставлю, а верніше, я подаю на нього подання для того, щоб указом президента його було призначено. До сьогоднішнього дня я не вирішував ні одну посаду в районі, ні заступника, ні начальника управління. Людина, яка призначена керівником району, бере на себе повністю відповідальність за соціально-економічну ситуацію і за кадрову політику в цілому в районі. Тому, якщо буде змінено керівника районної адміністрації виконавчої служби, відповідно йому будуть надані всі права для формування команди.